Вітаю, неймовірний свербіж. Так Петі описувала жахливе печіння, яке відчувала на всьому обличчі. Двоє різних дерматологів призначили їй різні креми, але жоден не допоміг. Протягом 18 місяців Петі страждала. Її муки тривали аж до того дня, коли вона почула фразу неймовірний свербіж під час перегляду клубу 700». Моє обличчя почало свербіти. Цей неймовірний свербіж поширювався на підборіддя, щоки лоб у лютому 23-го року Петі Еко зіткнулася з незвичним свербежем. Він був глибоким, пік і не минав, ніби щось повзало під її шкірою. Коли я виходила на вулицю від холоду, свербіж посилювався. Я почувалася жахливо, бо нічого не допомагало. Петі відвідала двох різних дерматологів. Але навіть після ретельного огляду лікарі сказали, що це просто дуже суха шкіра. Вони прописали їй лікувальні креми, які зазвичай використовуються для лікування отруйного плюща екземи. Але вони мені зовсім не допомагали. Вони полегшували сверб. Біж на деякий час, але потім він повертався і ставав ще сильнішим. Я ніяк не могла від нього позбутися. Протягом наступних півтора року Свербіж продовжував мучити Петті. Він заважав їй жити звичайним життям і навіть спати. Петті багато разів зверталася до молитви і твердо стояла на Божих обітницях зцілення. Я завжди вірила у проголошення здоров'я для тіла. Я почала звертатися до шкіри на обличчі, кажучи, зупинись, отче, я вдячна тобі за те, що моя шкіра зцілена Ісусе. 9 серпня 24-го року Петті увімкнула клуб 700, як робила це щодня, і тоді вона почула, як ведуча Тері М'юсен Отримала слово знання, яке привернуло її увагу. Хтось із вас відчуває сильний свербіж шкіри. Усе ваше тіло страждає від нього. а ви на межі зриву через це. Я не знаю, в чому причина. Можливо, це алергія на щось. Бог стілює вас від цього просто зараз. ви відчуваєте, як поступово все відходить? Він звільняє вас ім'я Ісуса. я підняла руки і сказала: я приймаю це слово, і свербіж одразу ж зник. Більше нічого не свербіло. Це було справжнє чудо. Сьогодні Петі насолоджується життям і нічого не заважає їй займатися тим, що вона любить найбільше. Вона закликає інших довіряти Божому часу. Він бажає, щоб ми були здоровими та цілісними. Для Бога важливо усе. у Біблії сказано, що він зцілював усіх. Вірте, і не сумнівайтеся у серці. Вірте його слову і воно здійсниться. І воно здійсниться для вас. Петі терпіла протягом 18 місяців, а потім вона отримала слово. Бог послав своє слово і зцілив її від хвороби. Так говорить Біблія, але це ще не все. Нам варто поставити запитання: а хто це слово? І тоді стає зрозуміло, що слово Ісус. У що ви маєте вірити? Ви маєте вірити в нього. Звертайтеся до Ісуса. Він початок і завершення вашої віри. Я вже згадував ті Ела Осборна. Так от він розкрив мені таємницю любові всього одним реченням. Гордон, дозволь Ісусу, бути твоєю вірою, і тоді все стало дуже простим. Бог хоче спростити все для вас. Ми ж усе ускладнюємо. Ми думаємо, що маємо торгуватися з ним, постити 40 днів, давати десятину, робити добрі справи, щоб Бог виявив до нас свою прихильність і звернув на нас увагу. Подивись на мене, тату. Ми випускаємо з уваги його чудову любов до нас. Ми випускаємо з уваги те. Що Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного сина. Бог так полюбив вас, можете підставити своє ім'я, щоб кожен, ви можете бути цим, кожним, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви можете вірити, що ранами його ми зцілилися. Ви можете вірити, що він прощає ваші беззаконня і зцілює ваші хвороби. Справа не в тому, як добре або як довго ви молитесь, наскільки добре ви розумієте і вричок. Грецьку, скільки проповідей ви підготували, або скільки служінь відвідали, річ не в цьому річ у тому, що Ісус уже все звершив. Дозвольте Ісусу стати вашою вірою. Перестаньте намагатися. Просто скажіть Ісус, я вірю в тебе. я всім серцем вірю, що ти прийшов заради мене. Ти побачив мене і прийшов заради мене. Ти залишив небо, залишив 99, щоб прийти за мною. І коли ви зробите це, у вас буде вся необхідна віра. Давайте молитись і довіряти Богові. Але перш ніж ми почнемо, я хочу поділитися іншими свідченнями, бо віра приходить від слухання, слухання від слова. І зараз ми почуємо свідчення про те, що Бог зробив для інших. Ось що пише Рона з Каліфорнії. У неї виникли жахливі проблеми з п'ятами. Біль став настільки сильним, що їй доводилося цілими днями шкутильгати і постійно змінювати взуття. Коли вона дивилася клуб 700, то почула, як Шарлін сказала: Господь зцілює когось із проблемами в п'ятах. Вам було боляче ходити. Господь каже, почни ходити просто зараз. І коли ти підеш, прийде зцілення в ім'я Ісуса. Ти страждав від болю протягом багатьох тижнів, але Господь каже, що тепер ти зцілений. Рона прийняла з Лення вірою, вона відчула поколювання в нижній частині ніг і п'ят, вона прославила Господа і після цього ходить без жодного болю. Амінь. Алілуя. Слава Богу. А ось іще одне чудове свідчення цього разу від Джефа з Пенсильванії. у нього діагностували остеохондроз хребта. Незабаром після цього йому зробили дві операції на спині, але незважаючи на це, його стан погіршився. Протягом багатьох років він приймав знеболювальні і протизапальні препарати. Вони допомагали лише частково. А коли він дивився «Клуб 700», Гордон, ти отримав слово. Є хтось із остеохондрозом хребта. Бог звертає вашу увагу і каже ці слова вам. Він стілює вас від остеохондрозу хребта. Ваші диски відновлюються, ваш хребет стілюється, рівень кальцію підвищується, кістки зміцнюються в ім'я Ісуса. Джеф прийняв це слово і відразу ж побачив результат. Він підвівся, почав ходити по квартирі і прославляти Бога. Він був у захваті. Він досі не звик до того, що може знову нормально ходити, і вірить, що незабаром почне бігати. По вулиці. Слава Богу. І з вами може статися те саме. Ви можете пережити велику радість від того, що знову зможете нормально ходити. Ви задієте м'язи, якими давно не користувалися. Бог хоче зцілити вас від хвороби. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає беззаконня, зцілює всі недуги, оновлює юність. Він робить усе це тому, що любить вас. Помолимось. Господи Боже, ми приходимо до Тебе, до Твоєї вічної любові. Ми не можемо досягти її межі, не можемо її перевершити. Ми просто хочемо перебувати в ній. Господи Боже, огорни нас своєю любов'ю, наповни нас до надміру своєю любов'ю і турботою. Покажи нам, як сильно ти дбаєш про нас. Ти знаєш кожну волосину на нашій голові. Зціли нас від хвороби, Господи Боже. Будь із нами зараз. Нехай твоя зцілююча сила, дотики, енергія наповнять кожну клітину нашого тіла. забери всі наші немочі і хвороби. Ми славимо тебе за це в ім'я Ісуса. Шарлін чи сказав тобі щось Бог? Хтось каже, Господи, зціли мій викривлений хребет а він відповідає: Я легко зроблю це. Просто прийміть це як мала дитина, просто прийміть зцілення від Господа, просто зараз. він чудесним чином зтілює ваш хребет, бо Бог чудотворець. він учора, сьогодні і навіки той самий. вам не потрібно намагатися заслужити це, тому що Бог уже звершив роботу в ім'я Ісуса. Просто прийміть це. Дякую, Господи. Я хтось, хто отримав спортивну або виробничу травму правого коліна. Зараз ви ходите з еластичним бандажем, з отвором для колінної чашечки. Бог зцілює вас. Ви відчули поколювання в суглобі. Це зцілювальна сила Божа торкається вас просто зараз. В ім'я Ісуса. Зціліться зробіть те, чого не могли робити раніше, і ви зрозумієте що зцілені. Просто станьте на ногу і зрозумійте, що вона зміцніла і не болить. ім'я Ісуса, ви зцілені. Дякую тобі, Господи, дякую, Ісусе. Багато хто дивиться і запитує хіба це може статися зі мною? Просто зараз проявіть свою віру і покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми будемо молитись разом із вами. Ми проголошуємо, що ви зцілені. В ім'я Ісуса. Ранами Воскреслого Спасителя вистілені. Він відновив і оновив вас. В ім'я Ісуса. Зціліться і будьте здорові. Ми проголошуємо. Це зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. От така заспокоюють. Коні допомагають. А люди. Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. Лі і Ширлі спостерігали за тим, як їхні будинок і машини змило під час урагану Хелен. Вони раділи, тому що змогли сховатися у старому трейлері, який залишили матері, але жити там було дуже непросто, і тоді на допомогу прийшла операція благословення. Коли ураган Хелен обрушився на північну Кароліну, сотням тисяч людей довелося рятуватися від повені та руйнувань. Лі Ширлі Грум довелося переїхати в старий будинок на колесах, який шість років тому залишила мати Лі. Наш будинок був на іншому боці дороги. Ми стояли, і дивилися, як його зносить. Наші машини стояли трохи вище на подвір'ї, їх теж змило. З'ясувалося, що лі не може собі дозволити відремонтувати мамин трейлер чи підготувати його до зими. А це означало, що зимувати там буде складно. Нам потрібно було покласти ізоляцію під будинок, а також застелити підлогу. Це дуже важливо ізоляція необхідна, інакше можна замерзнути. Завдяки вам операція благословення прибула, щоб допомогти родині Грум підготувати їхній будинок на колесах до зими. Ми взяли ізоляцію, і розмістили її тут між балками. Коли все це місце буде заповнене утеплювачем, будинок буде готовий до зими. Команда наполегливо працювала, встановлюючи нову скловолоконну ізоляцію, яка не боїться води і механічних пошкоджень. До того ж, вони поклали нову підлогу. Підлоги утеплення дуже важливі, особливо взимку. Чим тепліше підлога, тим тепліше буде ногам. Ми майже закінчили. Це полегшення. Наш дім став теплішим сьогодні. Багато чудових людей зробили велику справу. Лікарі, що вони вдячні за те, що операція благословення прибула вчасно. Ви це зробили? Я хочу подякувати всім, кого Господь послав сюди до нас. Якщо ви членом клубу 700, то ви берете в цьому участь. Частина кожної вашої пожертви йде на роботу операції благословення. А ви допомагаєте людям відновитися після таких катастроф, як у північній Кароліні, Флориді чи Джорджії. Ви допомагаєте жертвам жахливих пожеж у Каліфорнії. Ви допомагаєте всім їм. Ви берете участь у спеціальних місіях, водних і харчових проєктах. А ви проповідуєте Євангелія в усьому світі. Якщо ви хочете приєднатися до нас у цьому, ми будемо дуже раді. Зцілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення. Нових програм Сібієн Еммануїл Джон був немов одружений на церкві. Тож його дружина Енджл завела роман з тренером. А вони намагалися жити як сусіди, а не як подружжя, поки Бог не торкнувся їх під час служіння поклоніння. Дивіться далі у сюжеті. Мені здається, що три роки я не відчував справжніх обіймів чи поцілунку. Вона розмовляла зі мною так, ніби я був її сусідом по кімнаті. Та ще до того, як Джон і Енджел одружилися, Енджел знала, з яким чоловіком хоче провести решту життя, з пастором я знала, якщо знайду чоловіка, який любитиме Ісуса, то він знатиме, як любити мене. якось у серці. Я вірила, що він любитиме Бога, то любитиме й мене. Вони одружилися і народили дітей, коли Джон ще навчався в семінарі. Потім Джон став пастором і з радістю приймав будь-яку роль, яку йому доручали церковні лідери. Мені дуже хотілося нарешті зайнятися тим, до чого як я вважав, я був покликаний. уся моя ідентичність будувалася навколо пас пасторського служіння у шлюбі все було добре. Я вже достатньо багато вклав у нього. Ми можемо на деякий час поставити його на паузу. Тепер я можу більше приділяти уваги своїй новій дружині, новому партнеру і одна з цих дружин виявилася набагато вимогливішою за іншу. Вгадайте, хто Церква. енджел і нашим дітям залишалися лише крихти той, хто мав би бути моїм захисником, мав тішати мене дарувати радість і упевненість, покинув мене. Господи, якщо служіння має ось такий вигляд, то я не хочу мати з цим нічого спільного, бо це занадто для мене. І в той момент я зачинила двері для Ісуса і відчинила двері для ворога в своєму серці. Я пам'ятаю той день, коли вона згасла духовно, вона охолола до Бога і до мене. Я сказала досить, я займатимуся собою тоді, коли захочу. Енджолт відвернулася і емоційно віддалилася від Бога. Увагу, якої вона так прагнула, вона знайшла в спортзалі. У неї почався роман з особистим тренером. мені було погано не тільки через те, що я зробила. Я ненавиділа себе. Вважала себе нікчемною, даремною. вважала себе найгіршою лицеміркою. У чому сенс? Навіщо намагатись? І тоді я вирішила віддати себе тому, хто хотів мене. Енджел знемагала від почуття провини, і зрештою зізналася Джону в романі, але її серце залишалося закам'янілим. Джон нікому про це не розповідає якщо я розповім про це, відкрию ситуацію. Що буде зі мною, пастором? Невже все може зникнути? Ці думки підживлювали мої страхи і боягуство. Невдовзі Енджел завела новий роман: духовний водоворот, у якому вона жила, поглинав її життя. я не можу жити в такій брехні, бо я. Вмираю всередині, а ти не створив мене для цього. Я просто молилася у тому жахливому стані. Одного разу під час поклоніння на християнському ретриті її почало трясти. Джон подивився на мене і запитав: Ти в порядку? Я відповіла: ні, не в порядку, я маю в чомусь зізнатися. І в той момент я зізналася, що у мене був роман. Мені стало зле. Але водночас я вперше відчув надію, коли Енджел почала розповідати про все це. Я подумав, моя дружина нарешті повернулася. Її мертві очі нарешті ожили. Мене тримав Дух Божий, який давав мені співчуття і любов до дружини. Це була оновлена, відновлена любов. Можна сказати, що це була. Справжня Божа любов до неї, яку я ніколи раніше не переживав. Подружжя розпочало дворічний процес примирення і прощення, який вони пройшли разом із консультантом. Вони сповідали всі свої гріхи і неправильні пріоритети. Я молилася так: господи, якщо є щось у темряві, виведе це на світло. Мені байдуже, чого це буде коштувати. Я не хочу, щоб щось завадило тобі отримати славу в моєму житті або мені вийти за межі твоєї волі. змилуйся наді мною. Не залиш мене і не покинь. не покинь нас. Віднови нас. Ти можеш це зробити. Це в твоїй силі. ісусе. Я віддаю тобі усе. Я не хочу померти, відкинувши тебе. Джон продовжує бути пастором разом з Ейнджел. Їхній шлюб був відновлений, а пріоритети стали на своє місце. Вони вдячні Богові за його любов і прощення. Ми відсвяткували 23-ю річницю шлюбу. Бог благий. Я знаю, що Ейнджел – справжній скарб вона справді безцінна. Я готовий відмовитися від пасторського служіння заради неї, якщо доведеться це зробити. Ісус радіє і тішиться мною. Мій гріх, провина й сором покриті кров'ю Христа. ви можете думати про мене що завгодно, але я не дозволю цьому визначити мене. тому, що Ісус визначає і Він задоволений мною і мені цього достатньо так. У мене є амбіції для Божого царства його церкви і справ Господніх. Але головна амбіція має бути звернена до моєї дружини. вона перша і найважливіша особа з усіх, хто мені довірений. Потім діти і церква. Який чудовий приклад Євангелія. Ми щойно побачили, як Євангеліє Ісуса Христа принесло примирення і прощення. Воно зцілює наші розбиті серця і яка чудова молитва прозвучала від Енджел. Вона молилася про розбите серце. Бога приваблюють розбиті серця. Адже лише розбиті серця розуміють, що не можуть змінити себе, свій шлюб чи щось інше. Але коли ми приносимо свої розбиті серця Ісусу, який може зцілити їх, а також наші домівки, наші шлюби, тоді починають відбуватися чудеса. Саме це ми побачили на прикладі цієї чудової пари. Ісус взяв їхній хаос і дав їм послання. Не знаю, як ви, але я переживала розбитість у своєму серці. І Якщо ви переживаєте розбитість у шлюбі, я хочу сказати вам: Бог може змінити усе. Бог має силу творити чудеса. Він хоче, щоб ви віддали йому своє серце, перестали намагатися змінити свого партнера чи проблеми і звернули погляд на того, хто може змінити вас, вашого партнера, і той жах, у який перетворився ваш шлюб. Я закликаю вас підняти свій погляд, як сказано 120-му. Звожу очі мої на звідки прийде допомога моя, поміч моя від Господа, що створив небо і землю. Ісус хоче, щоб ви звернули свою увагу на нього. Дозвольте йому зробити у вас. У вашому шлюбі те, що лише він здатен звершити. Я закликаю вас сьогодні звернутися до Ісуса, прикликати Його ім'я і віддати йому свого чоловіка, свою ситуацію у шлюбі. Ви побачите, як він зробить щось прекрасне, але спершу він хоче привернути вашу увагу. Він хоче, щоб ви звернулися до нього не до когось іншого, а саме до нього. Він хоче, щоб ви прийшли і отримали те, чого насправді потребуєте у шлюбі. І ви побачите, як він звершить чудо. А завершимо ми словами з першого послання до Коринтян. Любов усе покриває, усьому вірить, усього сподівається, усе терпить. Нехай Бог благословить вас. Дякуємо Ісусе за все. До нових зустрічей.